Всіх вітаю, друзі! І сьогодні хочу поділитися з вами одним із своїх найулюбленіших шоколадних кексів, який завжди виходить максимально вологий, дуже м'якенький, ніжний та смачний. Шоколадний кекс ще й зі шматочками шоколаду. Тому давайте покажу, як я його готувала. В чашу комбайна я додаю цукор, додаю яйця і буду збивати. Сюди ввожу кефір, додаю соду та все перемішую. Продукти кімнатної температури. Далі додаю сіль та вливаю рослинну олію, знову перемішую. До борошна додаю какао і просіюю все в тісто. Все тісто майже готове, вливаю свіжозварену гарячу кавусю і знову все розмішую, і додаю шоколад. В мене молочний, я нарізала його шматочками. Як бачите, тісто тут дуже-дуже рідке. Таке і повинно бути. Завдяки цьому кекс виходить максимально вологий та не сухий. Відправляю випікатися в духовку розігріту до 180 градусів, десь хвилин на 40-50. Все буде залежати від того, як випікає ваша духовка. Дістаємо, перекладаємо на решітку, щоб він охолонув, нарізаємо та насолоджуємось. Варимо кавусю. Друзі, я вас запевняю, це буде один із ваших улюблених кексів. Тому готуйте та смакуйте. Ось.